Книга єднає, Вінниця читає. Під таким гаслом на Європейській площі розгорнувся VinBookFest – традиційний та знаковий захід. Вінничани та гості міста, а також автори, видавці та бібліотекарі об'єднали свої зусилля не лише заради популяризації читання, а й для допомоги Збройним силам України. Для гостей фестивалю підготували багато цікавого. У програмі безліч локальних заходів, майстер-класи та творчі майданчики, фотозони, презентації видавництв, друкарень та книгарень. А ще зустрічі з улюбленими письменниками. Тому кожен знайшов собі щось до душі.
Я звернула увагу на те, що цьогоріч VinBookFest набагато величніший, набагато масштабніший, набагато більше точок з'явилося. Насправді мені було дуже цікаво спостерігати над тим, як багато локальних письменників і письменниць тут виставляються. От мене якраз оце більше запалило, і мені я з цікавістю підходила саме до них, тому що типу там масштабні видавництва – це класно, але коли типу людина сама намагається якось просувати і реалізувати свої книги, оце от було дуже цікаво, я саме на них звертала увагу.
Треба знати теперішніх авторів, що, що зараз дітям не читати. Ну, племінниця купить абетку, якої ще немає кому читати, але буде кому читати абетку. І дуже гарні книжки.
Ми зустрілися біля павільйону Марії Марини Павленко. Мені дуже приємно, що люди люблять і читають її книжки, і що її твори вивчають в школі. Я дуже люблю Дочинця. Я теж до нього підійду, Сашко Лірник. Я вже придбала і сама у нього книжку нову, якої немає у бібліотеці. І, ну, дуже багато-багато авторів, і дуже приємно, що ми зараз тут знаходимося.
Вважаю за необхідне підтримувати письменників ветеранського руху, адже вони є зараз голосом тих подій, які пережили особисто. Віталій Запека <laughs> доволі цікава і неординарна особистість. Вже не перша його книга. Ну, от, і Цуцика маю, і ще фронтовий фотоальбом із його спогадами також у мене є.
Ми вже стоїмо в черзі за автографами до моєї улюбленої авторки Люко Дашвар своєю книжкою, бо вже всі куплені, які в неї на даний момент є. Кожна книжка це, не знаю, читається на одному диханні, іноді ніч починається тоді, коли книжку дочитано. От, і я дуже щаслива, що є можливість побачитись з авторкою, поспілкуватись з нею. Це наші автори, і це дуже корисно читати і молоді, і, і нам уже. І дуже корисно зустрічатись з авторами, мені так здається, тому що коли ти не знаєш, як виглядає людина і яка вона в спілкуванні, ти читаєш тільки книжки, це одне. А коли ти поспілкуєшся з автором, можливо, стає більш зрозумілим те, про що пише автор.
Книжка – це кладезь знань, тому треба купляти.
До заходу долучилося безліч відомих письменників, аби особисто поспілкуватися зі своїми прихильниками, підписати книги та сфотографуватися. Їхня творчість та пріоритети змінилися під час війни, як і змінилися читачі, які тепер здебільшого вибирають українське. Усі митці різні, та їх об'єднує любов до слова. І для кожного з них Вінниця особлива. Скажіть, будь ласка, як вам сьогодні у Вінниці?
Я здивований напливом людей. Мене нема, я до вас не міг підійти, мене на шмаття рвуть. Весь час фотографуються, книжки розлітаються, я не встигаю підписувати. Оце то так. В Києві люди загодовані, вони, а, я буду брати, а тут черга стоїть. Мені страшенно сподобалося. Дівчата в Вінниці найкрасивіші, дітки найрозумніші, батьки найлюблючіші. От гарно сказав таке, чи можна таке казати, не знаю. Мені дуже фестиваль ще тільки почався, а я дуже втішений, що я приїхав.
Прекрасна Вінниця, прекрасний настрій. Ви навіть з погодою підгадали, крім ідеальної організації.
Недаремно втік з госпіталя після поранення для того, щоб опинитися тут. Я другий раз на цьому фестивалі. Вінниця просто чудово, неймовірно. Мені дуже подобається. Кожного разу це якась несподіванка, щось цікаве. Це така ізюминка в Вінниці. Взагалі місто класне.
В Вінниці вже була і найкращі враження.
Я в Вінниці не вперше, я сюди приїжджав і як журналіст, і як автор. У нас тут були презентації, і презентація фільму «Червоний» була в Вінниці в сімнадцятому році. А сьогодні от якраз принагідно День українського кіно, тому я як причетний до кіно вітаю вас і всіх причетних також.
Як відбувається ваша взаємодія з читачами?
Перший читач, який сюди підійшов, виявився моєю фанаткою, і тут же я отримав коробку цукерок. Тобто початок просто неймовірний.
Супер, задали настрій одразу.
Вінниця клас, да. На два дні, що я тут буду, то вже настрій забезпечений.
У мене все попереду, я тільки недавно приїхала і поки що спілкуюся автограф-сесія, а потім буде зустріч. На що я чекаю? Мені дуже цікаво, коли зустрічі проходять інтерактивно, коли люди питають про щось, коли вони не сидять мовчки, як на лекції. Тому я сподіваюся на цікаві запитання, навіть на провокативні, я не проти.
Діти приходять, той печиво мені дарує, той цукерку принес, то прийшов мене обняв просто.
Обмін енергією такий приємний.
Це просто, я, ти розумієш, от я розумію, що, що я, я, я роблю щось хороше в цьому житті.
Дуже драйвово, зворушливо, мило зустрічатися з читачами, як з новими, які мене тільки знайомляться зі мною і мають вивчати. Бідні діти мають вивчати мене в школі, так і з колишніми читачами, не скажу старими, які приносять ще перше видання оцієї «Русалоньки з сьомого В», І каже: підпишіть, я виросла на вашій книжці, мені дуже подобається ця книжка, я її любила, і люблю зараз, і хочу зберегти. Це так зворушливо, так мило.
Читачі постійно підходять і, і вимагають до себе якоїсь спеціальної уваги. Ну, це приємно, але це і, і, і відповідальність. Чому? Тому що увагу треба приділити кожному. Якщо до кожного поставишся якось не так, то ти втратиш цього читача або принаймні поставиш на паузу.
А що привезли нам сьогодні? Які твори?
На жаль, я не всю колекцію своїх книжок, а частина загинула в місті Харкові в видавництві. Знайшли випадково на іншому складі «Полінка в країні дурниць». Кілька я привіз, їх вже немає.
Я приїхав там, думаю, а, п'ять книжечок візьму. Ні, розлітаються. І люди дуже зацікавлені в читанні. Я бачу, приходять родинами, інтелектуали, розумні книжки розбирають. У мене дві, кни... дві книжки привіз. Одна для сімейного читання з дітьми, одна розумна така. То її гребуть просто.
Всі ми сюди не довезли, бо навіть якщо взяти по дві, то виходить дуже багато. Але ми, ми привезли новинки. І знову ж таки, поняття новинка дуже відносно. Якщо ви нічого не читали, то для вас це новинка. Тому ми, ми привезли ті книжки, які були, намагалися брати всі. І, і звичайно, всі цьогорічні новинки є. Ну і наші локальні бестселери.
Буду сьогодні розповідати про нову книжку, яку написала вперше під час війни, і буду презентувати трилогію «Битіє». Вона перевидана. Вона була написана в одинадцятому-дванадцятому роках, більше десяти років тому. І е, перевидавалася, потім деякий час, на деякий час зникла. І зараз вона перевидалася. Я дуже цьому рада.
Про от війну загалом, вона змінила дуже сильно наше життя. А як змінила вона вашу творчість? Як довго ви не могли писати?
Я і зараз не можу, сонечко моє, я себе примушую. Мене так душа болить. Я скажу так, оце почалося бомбардування, і мені багато, мене ж багато знають, і мами пишуть, у нас діти бояться, плачуть, в підвалах сидять. І я вирішив зробити, називається, казки для бомбосховища. Під час бомбардування я виходив в ефір, мені в стайні обладнали студію в селі, в Холодному Яру. Поставили камеру, все. Поруч кінь, корова. Як Христос, прости Господи. І я під час бомбардування виходив в ефір і розказував казки. І рік, мабуть, кожен день. І мені почали писати, що діти ждуть бомбардування, бо зараз казка буде, все, і ніхто не плаче. І я так зрозумів, що це треба робити. І я почав писати, викладати в інтернет теж. Під час бомбардування читали. І дуже, два продовження, два продовження. І набралось на цілу книжку.
І я видав цю книжку, це «Доктор Крапелька», це те, що я опублікував для, під час бомбардування, щоб дітей заспокоїти.
Я до вторгнення почала писати роман. Ух, якийсь теж буде дуже особливий, теми, які ніколи не обговорювалися ще в українській літературі. Але дійсно, після цього я не писала, мабуть, років два виходить. Він був у мене в голові, я не знала, як його зрушити. Тепер я його зрушила, і тепер, звичайно, там обов'язково будуть ці події.
Коли почалося масштабне вторгнення, я нічого не писав місяць. Я, я не знав, що, що взагалі з собою робити, бо я, я нічого більше не вмію, як, як з'ясувалося. Одна моя редакторка з Харкова почала мені писати листи, давайте щось напишемо, якусь книгу, щось, щось придумаємо. Тобто, якщо видавець і редактор згадав в тебе під бомбами в Харкові, вона сиділа з мамою своєю, мама дуже, дуже хвора, вона сама не може пересуватися, вона сидить на верхніх поверхах і редагує книжки.
Перші півроку не те, що там писати, думати про це було неможливо, тому що була жага дії така надзвичайна, бо здавалося, якщо ми всі двадцять чотири на сім будемо щось робити, то це все швидко скінчиться, тому е, цим ми займалися. А потім вже трошки вгамувалося, і я спробувала систематизувати, зрозуміти, куди і як рухатися далі. Але, знаєте, все однаково, якщо б мене сьогодні спитали, там, що найголовніше, там, ти письменник, ти хто, то в першу чергу громадянин, а все інше то вже другорядне.
Скажіть, чи долучалися ви, наприклад, до якихось волонтерських рухів? Чи могли ви, наприклад, навіть своєю творчістю допомогти якось нашим захисникам?
Долучаюся, як можу. Я вважаю, що я долучаюсь недостатньо, як потрібно би. Але, наприклад, навіть оця Василина, я розігрувала три книжки, вона зібрала двадцять з чимось тисяч гривень на різні, то на дрони, то на турнікети, на різні потреби. Я вважаю, що я долучилася. Русаленьки теж часто з автографом ми робимо розіграші, і е, там шість тисяч гривень була. Третя русаленька назбирала. Ну, потрошки. Плюс я, звичайно, стараюся носити кожен раз в штаб. У нас є кілька штабів в Умані. По можливості плету сітку. Останнім часом, зараз часу немає, але так-то різні варіанти плетіння сітки освоїла. Намагаюся, але я згодна, що тут ніколи багато не буває.
Сталося так, що минулого року я думаю, чим я можу бути корисним, і я зрозумів, що почалася зачистка бібліотек українських від всього кацапського. Я вирішив сам спробувати хоча б трошки дати бібліотекам якихось книжок, саме популярних, не всіх підряд.
Так, так.
Я сам формував, тому що я знаю, як, як були закупівлі для бібліотек, закупають, що попало, за корупційними схемами. А тут мені хотілося давати їм передусім українських авторів читабельних.
Щоб людям було що почитати, коли є це бажання.
Так, і, і в результаті за рік у мене набралося чотириста бібліотек. Я зібрав для, серед людей Майже мільйон гривень, вже за мільйон перейшло тоді. І люди дякують, і військові теж з передової. Я знаю таких військових, бо вони мені пишуть в соцмережі, що вони військові, що вони з передової. І вони із своїх виплат жертвують мені на книжки, але з умовою, що от в наше село, в наше місто, в нашу бібліотеку, будь ласка, щоб, щоб люди, ми за це і воюємо, за, за це там і стоїмо, щоб люди отримували щось українське для себе і розвивали його.
Як не тільки ми армії допомагаємо, армія нам допомагає якимось чином.
Е, виходить, що і так.
Військовий написав мені на Фейсбук, каже, я, я не можу купити, я напередку, мені нема коли читати, але я хочу заплатити, щоб ви цю книжку віддали комусь, хто хоче. Я вже четверту книжку віддаю кому хоче, а він перекидає гроші.
Був час, коли я на всіх зустрічі, куди приїжджала, просила, щоб люди е, е, тканини для сіток приносили. Е, можливо, якісь там свої старі простирадла, там те, що можна пофарбувати. Тому що, не знаю, як у Вінниці, але думаю, що, не, що так само, як і у Києві, бібліотеки стали осередками волонтерськими. Там плітуть сітки, там збирають допомогу. І от я для одної з бібліотек я просто <laughs> постачала ці тканини, просто займалася цим. А на деяких зустрічах навіть люди приносили рулони спанбонду для сіток. Тому дуже різно, я не можу там систематизувати і особливо хвалитися нема чим тоді, коли люди на фронті життя віддають.
Скажіть, як письменника, що вас нині надихає, що вас мотивує писати?
Вкотре даю собі слово не писати більше про війну. Сподіваюсь, цього разу не обману себе. У мене вже три книжки на воєнну тематику. А, мені дуже хочеться, щоб в цій країні було більше думаючих людей, більше щастя цій країні. От про це я напишу.
По-перше, отаке ставлення, коли там впізнають тебе, коли люди прочитали, коли колись і ще досі пам'ятають, хто з ким поженився в моїх романах, я вже сама забула. Це дуже надихає. І плюс надихає все. Я вважаю, що навіть в таких умовах, ну, і навіть коли нема такого прекрасного свята, воно теж надихає. Ми можемо побачити цей каштан, який упав, прекрасний, цей листок, цю осінь, вазон якийсь розцвів на вікні, усміхнувся хтось тобі, ти комусь. Це все приводи для щастя.
Із життя, наприклад, якусь детективну історію, я подивився, от кінь коло мене живе, кінь циган, я бачу, як він ластівку врятував. Я про це написав детектив. Тобто це все із життя, ти <coughs> спілкуєшся з людьми, говориш з військовими.
Можна писати, героїзм, все. Ну, я вважаю, що про війну має писати виключно той, хто воює. Всі решта не мають цього права морального. Я не пишу. Я пишу, я був на фронті, пишу про те, що я був, що я бачив, про це я написав. І смурняк я не хочу. Дуже легко писати. Той загинув, там вбили, там знищили, бийте ворогів. Це не моє. Я пишу так, вічні речі, що людина прочитає, вона почне любити. Вони ж за, що, за щось мають воювати.
Я скоріше ставлюся до цього як до роботи і як до способу висловитися, не як для, не як до очікування якогось натхнення чи озаріння, скоріше як до способу висловитися.
Розказати якомога більше історій, тому що в мене сюжетів ще більше, ніж, ніж книжок. Е, ну і це моя робота, зрештою, і, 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 і так чи інакше, рано чи пізно, за життя чи після моєї смерті, я, я сподіваюся, що це все буде втілено на екран, тому що я передусім я журналіст і передусім я кіносценарист, кінодраматург. Тому більшість, переважна більшість моїх книжок – це е, готові фільми. Ви їх не читаєте, ви їх бачите, принаймні я стараюсь так робити. А оскільки, оскільки кіно я любив в усіх своїх попередніх життях, то, пишучи книжку, я одночасно знімаю фільм.
Своєї підсвідомості.
А кіно – це таке, що ти, воно абсолютно за, затягує. Хто хоч раз е, зайшов на знімальний майданчик, вже з нього вийти не може.
Що навпаки демотивує, що дратує вас?
Мене дратує тупість. Коли я з нею стикаюся, мене це бісить.
Дратують безліч порожніх розмов, яких стало більше. Хочеться менше говорити, більше діяти.
Показухи не можу терпіти. Не можу терпіти цієї брехні. Могутня, ми незламні. Ти хто такий? Ти сам воював, що ти рота скриваєш? Поліз повоюй, потім кажи, що ти незламний. Оце я не люблю.
І повітряні тривоги, і ракети, які постійно летять, і ті новини, які ми чуємо, що знов щось погане відбулося. Але взагалі-то останнім часом я наскільки загартувалась, мене дуже важко роздратувати. І мій став девіз «бери ресурс». Я стараюсь з усього брати ресурс, все якось перетворювати максимально на позитив.
Все-таки думаєте, українці нація, яка читає?
Що значить думаю? Я знаю, я маю свою статистику. І з початком війни продажі і запити на мої книжки зросли в рази. Тобто не на дві-три книжки, а в десять-двадцять разів. Тобто зникло це окупантське чавління, коли нас не пускали в Україну, тільки кром книжки московські. А зараз, коли з'явилася вже можливість у своє читати, то своє кинулись читати. Я от розкажу таку штуку, дуже інтимну, вибачте, але вона мене гріє душу. Як це не дивно звучить. Мені прислали фотографію з Бучі.
Коли там кацапи напали, і люди тікали, що документи взяли і гроші, все. І фотографії, вони йдуть, сумочка у батька, сумочка, а дитина несе мою книжку. <laughs> Розумієш, вона саме дороге це мою книжку взяла. Значить, та оце все недавно, я такий, я рота відкрив, мене таке запекло в грудях, значить, я таки правильні речі роблю.
Це, напевно, один із таких спогадів для вас тепер дорогих.
Я п'ятнадцять років їжджу на книжкові фестивалі, і я жодного разу не бачила е, недостачу людей, от скажімо так. Е, тому е, завжди був, був інтерес, завжди було багато людей і дуже багато молодих людей. І мене це дуже тішить.
Мене під, під час війни стало читати більше. Я навіть змушений, коли а, повертаюся у відпустку, а, день чи два витрачати на те, щоб а, поставити автограф, щоб дружина могла надсилати читачам по всьому а, світу, навіть на Україні світу, в тому числі і Вінницю. Тут дуже багато моїх читачів.
Зараз, я не знаю, люди, мабуть, наскільки вже переживши оце все, що відбулося, як ніколи величезний попит на книжку, на читання і інтерес до книжки. Це ми можемо, по-перше, бачити, як людно все-таки тут, і як уже в нас залишилось дуже мало книжок за півдня. Це ми можемо побачити на книжкових київських фестивалях, в книжкових, в кав'ярнях, магазинах, як заходиш, там завжди повно людей. Мені здається, це дуже зараз актуально.
Серед нас, українців, багато творчих та неймовірно талановитих людей. А завдяки ним багато чудової літератури. Тож читаймо, адже нація, яка читає, непереможна.